Так, друзі, ну що ж, всім привіт. Знову ви на каналі "Поки всі на рибалці". Але сьогодні знову ми не на рибалці. І сьогодні у нас огляд садового подрібнювача Einhell GC-RS 25 на 40. Значить, електричний прилад, не акумуляторний, бо ще таких подрібнювачів акумуляторних немає. Значить, що у нас по характеристикам? Тихий, значить, максимальний діаметр 40 мм. Так, автоматичний забір. І, значить, в нього є два режими. Якщо вдруг у вас щось застрягло, оцей Direction Switch за допомогою перемикача можна витягнути ту полінячку, гілочку, яка у вас туди не залізла. Ось, в принципі, що ще ми тут можемо побачити? Варварське відношення до коробок, друзі. Нічого тут, ага, є у нас тут по москальськи написано. Ну, кому цікаво, почитайте. Ось. Більше на коробці такої інформації важливої у нас немає. Ну що ж, розпакуємо, подивимося. Пристрій, друзі, реально важкий. Тому і коробку пошкодив. Ось. Це, скажімо так, не покупка, це подарунок. Дякую за такий подарунок. Він дуже, в кого є садок біля будинку, це дуже важлива річ. Ось. Для мульчування там і так далі. І, скажімо так, просто у вас вже тут на подвір'ї не будуть валятись гілочки, якщо у вас є подрібнювач. Ну що ж, розпакуємо, подивимося, що там є. І що ж ми тут, друзі, бачимо? Так. Ну, безпосередньо сам подрібнювач наш. Зараз говорю, друзі, хто буде купувати.
Якщо жінки будуть купувати собі, то беріть якусь допомогу для перенесення. Ось наш, друзі, подрібнювач. Ось такий він. Що у нас тут є? Це кріплення. Так. Це для колес. І наша коробочка з колесами. Значить, друзі, зараз цей подрібнювач коштує, ось бачите, 8600, ну, зі знижкою 8169. Так, і наші тут, мабуть, мають бути колеса. Зараз візьмемо ножа і відкриємо цю коробочку. Так, ось, друзі, що у нас в цій коробочці. Це у нас тут два коліщатка таких собі. Ось інструкція. О, пакетик для наших цієї переробки і гаєчки, болтики для закріплення коліс. Зараз ми з цим всім розберемося. Так. Що у нас, друзі, по інструкції? Так. Оригінальна інструкція. О, навіть є, друзі, на українській мові. На українській мові. Якщо у нас є на українській мові, то це, в принципі, далі нам не цікаво. Садовий подрібнювач. Ось, значить, складові компоненти його. Бачимо, да. Ось такий в нього зараз буде вигляд, коли його складу. По характеристикам. Кому цікаво, друзі, читайте. Значить, характеристики. Напруга 230 вольт, 50 Гц, потужність 2,5 кВт.
Оберти 40 обертів за хвилину, діаметр гілок максимальний 40 мм, рівень звукового тиску 80 дБ, похибка, рівень потужності при роботі, коли він працює, 93 дБ, вага, друзі, 25 кг, клас захисту перший. Ну, значить, тут ось написано, як його там складати і так далі. Зараз ми з цим всім розберемося. Значить, скажу зразу, що не треба там особо виміряти гілочки, оцей діаметр 40 мм. Чому? Тому що якщо у вас буде гілка більша, ніж може цей подрібнювач переробити, то просто отвір цей вхідний, друзі, куди наші гілочки подаються, він вам не дасть більше гілочку запхати. Ось так. Ну що ж, зберемо і зараз протестуємо нашого цього так званого шредера, як на них кажуть. Поїхали. Ну і, друзі, зразу такий коментар. Починаю збирати. Все чітко, все є, крім ключів, друзі. Вам, щоб його скласти, треба буде ключики. Зараз покажу, які. Так, друзі, значить, нам потрібен шестигранник, от такий, вроді четвірка, четвірочка для кріплення болтів ось цих. І ключик на 10 для наших гаєчок. Ось, друзі, схемка, як складати все. Значить, болт. Кріпимо цю нашу втулку, на якій тримаються колеса, до штанги. І показано, під болт і під гаєчку ставимо шайбочки, які йдуть у нас, друзі, в комплекті. І, друзі, затягуємо. Значить, отакий каркас у нас получився. Ось, сильно болти не затягуємо, тому що ми це будемо робити після встановлення вже на наш подрібнювач. І ставимо колеса. Колеса, друзі, просто, значить, прикладаємо. Ось.
І фіксуємо отаким фіксатором. Якщо потрібно, можна постукати. Вставляємо ось так. І ставимо наш ковпак. Ось, все. Колесо у нас на місці. Так, ось що у нас вийшло. І зверху ставимо наш подрібнювач. Тоді будемо затягувати всі наші з'єднання. Ну і, коротше, друзі, Einhell би не був Einhell. Все продумано. Ось, і для нашої збірки можна його просто поставити ось так. Там вверху у нас рівна площина, і він собі нормально стоїть, нікуди не падає. Ну що ж, все закріплено. Покажу зразу, що у нас там всередині механізм наш. Ось він. І йдемо тестувати його. Значить, по нашим органам керування. Зараз покажу. Звісно, хотілося б довший шнур, хоча б до землі. Чому, друзі, бо у мене є катушка і прийдеться кидати маленьку переносочку, щоб його підключити. Ось, значить, наш садовий подрібнювач GC-RS 2540. Характеристики. 21 рік випуску. Значить, по органам керування, в принципі, все тут зрозуміло. Тут у нас все намальовано. Значить, пуск, зупинка і це напрямок руху наших гілочок. Вниз, якщо у нас щось застряло, можна вимкнути і нажати вверх. Так, і, друзі, коротше, це, друзі, у нас автоматичний захист двигуна. Значить, якщо у нас гілку заклинило, не можемо його перемолоти, двигун автоматично вимикається. Значить, якщо воно у нас так Все подивимося в процесі роботи. Якщо нам дозволяє, можна витягнути гілочку назад. Якщо не дозволяє, вимикаємо двигун. Ось. І там написано в інструкції, я її показував, там, якщо заклинив двигун, там через кілька секунд цей автоматичний вимикач припиняє подачу електрики на двигун, щоб він не згорів. Ось. А, ще що хотів сказати, значить, друзі, упаковка упаковкою, не забуваємо електронні гарантійні талони. А оцей поліетилен я буду використовувати для зберігання його в гаражі. Дивіться, як все гарненько, щоб пилюкою не припадав. Друзі, попрацював я подрібнювачем трошки. От що у нас вийшло. Значить, фракцію ми регулюємо ось тут. Зразу кажу, значить, кидаємо гілочку. Ну, запускаємо наш подрібнювач, кидаємо гілку, якщо вона не проходить, клине двигун, вимикаємо, запускаємо вверх, виїжджає та гілка назад, включаємо вниз, збільшуємо тут фракцію. Тоді ми можемо її повністю передробити. Ну, зараз покажу. Бачимо, да? Заклинив наш. Чуть-чуть назад. Збільшуємо, друзі, фракцію. І знову не хоче.
Ось такий у нас подрібнювач. Друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, задавайте питання. Ось я казав під час роботи, ось якщо у нас фракція отака вийшла, можна закинути її ще раз. Зменшуємо тут фракцію і закидаємо знову в подрібнювач по другому кругу. Ось так.